Вітаю, шановні глядачі. Національний банк оголосив про наміри зробити євро базовою валютою. Про це повідомив очільник Національного банку України Андрій Пишний. Що це означатиме для українців і що зміниться для українського бізнесу? Давайте разом розбиратися. Почнемо з того, що поки що мови про перехід на євро не йде. На нашу думку, навіть після вступу України до Є С наша країна ще довго залишатиметься у гривні. І, тобто, не треба говорити, що Україна вже стає країною, яка позбавляється своєї власної валюти і переходить на євро. Це мова абсолютно не про це. І загалом навіть вступ в Європейський Союз не каже про те, що ми маємо там одразу прагнути на перехід на євро. Мова йде про більш інші цікаві речі. Загалом перехід – це дуже багато ризиків, плюс нашій економіці треба час на адаптацію до єврозони. Хоч зараз вступ до Є С зобов'язує країни врешті-решт перейти на євро, проте досі існують цілі країни зі своїми валютами – Болгарія, Польща, Данія, Угорщина тощо. Тобто країни вступили і ведуть дискусії, треба чи не треба і таке інше. Все-таки власна валюта дає більше гнучкості. У рамках монетарного суверенітету країна може сама визначити свою економічну політику, хоча вона часто і синхронізована, оскільки Європейський Союз насамперед економічний союз. Тож підвищення облікової ставки в єврозоні неодмінно спричинить аналогічний процес у країнах Є С без євро. Коли ми говоримо про базову валюту, ми насамперед говоримо про методологію визначення курсу євро, обсягу золотовалютних резервів та інших макроекономічних показників. Ми говоримо про базові речі в економіці, а не про ту валюту, яку ми користуємося безпосередньо в нашому пересічному житті. Тобто ми говоримо про ту валюту, до якої, по суті, і прив'язується більшість процесів в економіці країн. Прив'язується, я маю на увазі в сенсі, коли ми співставляємо себе з міжнародними гравцями, так? Бо українська гривня є, звісно, базою і буде так і надалі. Зараз курс євро в Україні визначається відповідно до його курсу відносно долара, тобто не напряму. Це так званий крос-курс, коли для його обрахування використовується валюта-посередник. Дійсно, долар С Ш А залишається світовою валютою, основна частка зовнішньоекономічних операцій України відбувається саме у доларах. Проте частка операцій з євро зростає. Навіть українці у бажанні зберегти свої заощадження частіше звертаються саме до валюти Європейського Союзу. За даними Банку Національної України та аналітичного центру Кіт Group, обсяг валютних операцій з доларом С Ш А за минулий рік знизився з сімдесяти восьми цілих сімдесяти однієї сотої до сімдесяти чотирьох цілих семи десятих відсотка. Натомість частка операцій в євро зросла з двадцяти цілих восьми десятих до двадцяти п'яти цілих п'ятнадцяти сотих відсотка. Також зріс попит на польські злоти. Частка операцій з ними зросла з нуль цілих тридцять шість сотих до нуль цілих п'ятдесят шість сотих.
До слова, детальніше про те, як не лише зберігати, а й примножити свої заощадження завдяки інвестуванню, ви можете дізнатися на курсах від школи Останнього капіталіста. Там ви дізнаєтесь про різні інструменти інвестування, від дуже консервативних до більш прибуткових, але таких, яких треба більше диверсифіковувати. Загалом інструментів справді дуже багато. Державні, корпоративні облігації, акції, І Ті Еф, фонди, земля та будь-які інші активи. Переходь за посиланням в описі і дізнавайся, як досягти своєї фінансової свободи. Прямо зараз ми бачимо, що попри зниження облікової ставки Європейського центрального банку, курс євро продовжує зростати, оскільки долар девальвує відносно європейської валюти. За останні місяці через економічну політику Трампа вперше з двадцять другого року скоротився В В П С Ш А та споживчий попит. Погрози запровадити мита призвели до рекордного зростання дефіциту торгівельного балансу С Ш А. Відповідно, економічна криза С Ш А викривляє реальне відношення гривні до євро, оскільки курс останнього обраховується як крос-курс. Перші кроки до переходу до євро, як на основний орієнтир, ен бе у вже зробив. На головній сторінці нашого центрального банку вже декілька місяців, крім офіційного курсу долара, можна побачити офіційний курс євро. У своєму рішенні Національний банк посилається на зміну геополітичної ситуації, з чим складно не погодитись. Торгівельні війни Трампа є логічним продовженням тенденції до кластеризації світової економіки, тобто збільшення внутрішньоконтинентальної торгівлі та виробництва. Обсяги торгівлі України та Є С зростають. Навряд чи ця тенденція зміниться в найближчий час, навіть із закінченням повномасштабного вторгнення, зважаючи на переозброєння Є С та створення армії Європейського Союзу. Україна може стати одним із провідних, якщо не головним постачальником зброї до європейських країн. Та й загалом в програмах переозброєння Європейського Союзу Україна грає велику роль, і виділяється ця роль, виділяються ресурси і таке інше. Навіть самі європейці це визнають і замість свого озброєння почали інвестувати у наших виробників, оскільки українці з питання виробництва та конструювання працюють набагато ефективніше через екзистенційні загрози і відповідні правові можливості. Звичайно, деякі зрадофіли можуть заперечити, мовляв, виробництво дронів та снарядів не дає В В П та національного багатства. Додає, якщо грамотно використовувати і заробити його експортно орієнтованим. Плюс іноді такі виробництва можна трансферувати у цілком цивільні. Наприклад, виробники РЕБ, виробники радіо або радіопередавального обладнання, або якогось телекомунікаційного і іншого. Це все вже питання того, як виробники будуть шукати себе і в інших сферах, маючи відповідні технології і досвід, і як показує практика світової, світових країн, це вже робиться. Коли в тебе гарний військовий виробник, в тебе гарний буде і цивільний. Приклад тому майже всі концерни Південної Кореї. Вже зараз деякі українські виробники Б П Л А закуповують обладнання для автоматичної пайки плат або виробництва акумуляторів. Тобто зростає обсяг виробленої продукції з доданою вартістю, а така продукція може продаватися якраз за євро. Плюс ринок Є С для інших країн є не менш привабливим за ринок С Ш А, що сприятиме зростанню використання євро.
Визначення євро як валюти орієнтира призведе до зміни методології статистики. Можливо, тепер золотовалютні резерви будуть оцінюватися не лише в доларах, а й у євро. Також це буде стосуватися і платіжного балансу, статистики торгівлі, імпорту, експорту, послугу і товарів. До слова, зміна курсів долара відносно євро призвела і до додаткових позитивних переоцінок золотовалютних резервів України. Через падіння долара вони зросли у вартості на майже сімсот мільйонів доларів через збільшення вартості єврових активів. Детальніше про це у нашому телеграм-каналі. Долучайтеся, посилання буде в описі до цього відео. Перехід на євро, навіть як на валюту орієнтир, потребуватиме великої роботи. Проте вона вже ведеться, тож перші рішення у цьому напрямку ми зможемо побачити вже в найближчий час. Для українського бізнесу, що активно працює з Є С, важливо якомога швидше імплементація платіжної системи СЕПА в Україні і шлюзів до неї. SWIFT опрацьовує платежі до тижня, натомість європейська СЕПА працює швидко і оперативно. Іноді платіж може зайти навіть за п'ятнадцять хвилин. Так що такі от справи. Україна впевнено прямує до Є С, і вже навіть голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн закликає прискорити цей процес. Оскільки європейці розуміють, що гарантувати безпеку Європи без України практично неможливо, і разом це гарна мультиплікація, взаємодія, і це варто робити. Не дивлячись навіть на певні там вибрики безпосередньо Орбана і Угорщини, ми сподіваємося, що процес буде доволі швидкий, вдалий, успішний і все буде добре. Тож так, євро – хороша, стабільна валюта, плюс зараз Європейський Союз буде переформатовуватися, ставати більш стабільнішим, сильнішим економічно. Тому ми стаємо частиною такого європейського кластеру, куди, до речі, хоче зараз вже і Канада рухатися, і Норвегія, інші країни. Цей кластер лише буде посилюватися з такими от неоднозначними тенденціями зі Сполучених Штатів. Тож, так от, дорогі друзі, така от інформація. Тримайтеся, всім всього найкращого, до побачення.